Ішов, м, побачив пацана з ноутбуком. За- е, Забрав у нього ноутбука, почав тікати. Тут в лісі мене зловили. Ну все.
А що ви робили в тій лікарні?
Гуляв просто.
Ви просто гуляли?
Просто йшов.
Перебуваючи в черговій відпустці, я перебував в місті Черкаси у справах. На одній з вулиць міста Черкаси я почув крик про допомогу. Побачивши двох чоловіків, в якого одного з чоловіків був ноутбук, а другий вслід йому кричав, що у нього викрали ноутбук. Я кинувся на допомогу і затримав цю людину. На місце події було викликано працівників міліції патрульної служби та працівників міліції із Сосновського райвідділу. Як пізніше з'ясувалося, даний громадянин неоднократно викрадав ноутбуки у студентів міста Черкаси.
Ну, я йшов на автобусну зупинку, щоб поїхати додому. Е, ззаді почув взагалі якісь кроки. Ну, обернувся, там ідуть якісь два хлопці. Ну, якби я на це не звернув увагу, ну, йдуть собі, то йдуть, хай собі йдуть. Іду помаленьку, тут відчуваю, що хтось мене бере за плече. Ну, я взагалі думав, що зразу, що це якийсь там мій дружбан, ну, друг точніше. Я обер... ну, якось він так із силою, тобто потягнув мене. Я на це зреагував і якби, ну, відповів. Тоді я відчуваю, що хтось мене вже бере за горло, якимось даже захватом, по ідеї, мене взяв. Ложить мене на, на себе. Ну, тобто я того взагалі вже нападаю, на нападника того і не бачив. Ложить мене на себе. Той, там було їх двоє, значить, хлопців. Хлопець в красних штань, штан, штанях хоче вихватити мій ноутбук. Ну, я це вже зрозумів і трохи почав реагувати, тобто відбиватися ногами. Ну, як тільки міг, ну не знаю, я просто це взагалі був шок. Відбивався я, значить, ногами. Оце, що мене держав за горло, каже, то щось там ногою його чи щось таке. Ну, тоді я... Тоді мене, мабуть, же ж, ударили з ноги в грудну клітину, вихопили все-таки ноутбук і, і, і побігли в різні, в різні сторони, так сказати. Тоді взагалі я все-таки, все-таки, ну, зрозуміло, поїхав у райвідділок, Соснівський районний відділок, ну, написав вже ж, зрозуміло, що заяву. Ну, пройшло декілька, даже, не то що годин, декілька, ну, хвилин двадцять-тридцять. Каже, що вже знайшли мій ноутбук. Я дуже дякую цьому районному відділу, бо я на цей ноутбук якби сам заробляв, ну, за свій кошт його купляв. Так що я дуже вдячний цьому районному відділу.